Вітаю вас, діти, на уроці «Я досліджую світ». Ми продовжуємо тему «Людина і світ». Говоримо про сонячну систему як частину Всесвіту. Людина в світі не сама. Земля – це наш великий дім. Природа, зорі й небеса – все разом в серці бережім. Розгорніть свої щоденники спостережень. В ефірі програма «Як почуває себе ненька Україна». Яка пора року? Який місяць, яке сьогодні число? Яким було небо, коли збиралися до школи? Що стосовно опадів? Яка температура повітря? А зараз пригадаємо трохи з минулого уроку, що називають зорею. Що таке сузір'я? Спробуй відгадати мою загадку. Вдень по небу гуляє, а ввечері на землю сідає. Правильно, це сонечко. Сонце – це зірка, що світить удень. Також ми з вами знаємо, що Сонце – це велика зірка, яка знаходиться в центрі нашої сонячної системи. Воно дуже гаряче і світле. Сонце є головним джерелом світла та тепла для нашої планети – Землі. Без сонця життя на Землі було б неможливим. Відстань від Землі до Сонця дуже велика. Вона становить приблизно 150 мільйонів кілометрів. Цю відстань ще називають один астрономічний юніт. Чому ж відстань така велика? Щоб уявити цю відстань, можна сказати, що якби ми їхали на машині зі швидкістю 100 км на годину, нам потрібно було б близько 170 днів, щоб доїхати до Сонця, не зупиняючись. Світло від Сонця до Землі долає цю відстань приблизно за 8 хвилин. Це означає, що коли ми дивимося на Сонце, ми бачимо його таке, яким воно було 8 хвилин тому. Через велику відстань від Сонця до Землі температура на нашій планеті є комфортною для життя. Якщо б Сонце було ближче, температура була б надто високою. А гравітація Сонця утримує Землю на орбіті, і це важливо, адже завдяки цій гравітації ми не злітаємо у космос. Поговоримо про Всесвіт. У Всесвіті знаходяться мільярди галактик.
Звернемо увагу в словничок та прочитаємо, що таке галактика. Галактика – це величезна система, яка складається з зірок, планет, астероїдів, комет, газу та пилу. У нашій системі, у Всесвіті існує безліч галактик, і кожна з них має свої особливості. Існують різні типи галактик, наприклад, спіральні галактики, еліптичні галактики, які мають округлу форму, та неправильні галактики, вони не мають форми і виглядають як групи зірок. Відстань, ось галактики можуть бути дуже далекі одна від одної. Наприклад, до найближчої галактики приблизно 2,5 мільйони світових років. Наша Земля і Сонце знаходяться в галактиці, яка називається Чумацький шлях. У ній є мільярди зірок, ми розташовані на одній з її спіралей. Чумацький шлях має вигляд спірального диска з ядром у центрі. Пропоную розглянути місцезнаходження Сонця в галактиці. Як ми вже сказали, Сонце – це зірка, яка є центром нашої сонячної системи. Розглянь, де знаходиться Сонце в галактиці. Сонце розташовано в галактиці, яка називається Чумацький шлях. Це спіральна галактика, що містить мільярди зірок, планет, газу та пилу. Розташування Сонця в Чумацькому шляху впливає на умови життя на Землі. Завдяки своїй відстані від центру галактики Сонце отримує достатню кількість світла та тепла, що робить можливим життя на нашій планеті.
За допомогою штучних супутників людина постійно спостерігає за поверхнею Землі та космічним простором. Штучні супутники – це спеціальні апарати, які запускають у космос. Вони обертаються навколо Землі і можуть знімати зображення, збирати дані та передавати цю інформацію назад на Землю. До речі, крім спостереження за Землею, деякі супутники призначені для визначення космосу. Вони можуть спостерігати за зірками та галактиками, вивчати планети нашої сонячної системи, таких як Марс або Юпітер, збирати дані про космічні явища, такі як зоряні спалахи або чорні діри. Першим у світі космонавтом став Юрій Гагарін. Він здійснив свій історичний політ у космос 12 квітня 1961 року на космічному кораблі «Восток-1». 12 квітня щорічно святкується як Міжнародний день космонавтики, щоб вшанувати пам'ять про Юрія Гагаріна та всі досягнення у сфері космічних досліджень. Юрій Гагарін облетів Землю один раз, і його політ тривав близько 108 хвилин. Корабль подолав приблизно 40 тисяч кілометрів, а сам політ відбувся на висоті приблизно 300 кілометрів над землею. Перед польотом Гагарін пройшов сувору підготовку, включаючи тренування в симуляторах, фізичні вправи та вивчення спеціальної техніки. Після успішного польоту Юрій Гагарін став національним героєм і символом космічної ери. Його успіх спонукав багато країн розвивати свої космічні програми. Вдома прочитай повторно сторінки 34-35 та перекажи. А зараз виконаємо вправу моделювання «Космічний корабель». Вам потрібно створити модель космічного корабля, використовуючи картон, пластилін, можливо, це будуть брусочки лего або якісь інші матеріали. Представити свою модель класу на наступному уроці та пояснити, як вона працює.
Закінчимо ми наш з вами урок грою «Скажи, що дізнався». Назви одну річ, яку дізналися на уроці. Завантажте модель свого космічного корабля на перегляд. А на сьогодні наш урок завершено. До нових зустрічей! Бувайте!